Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю ресурсний розклад на 15 квітня 2023 року. І так, що буде допомагати на нашому шляху? Що нам буде, які енергії нам допоможуть скоріше і екологічніше? Добре, добре. Скоріше і екологічніше досягнути наших перемог. Да? О, де брати ресурс? Зараз подивимося. Так, де брати ресурс? Теж дві карти візьму. Угу. Буду казати тезісно, я намагаюся казати, робити ці розклади, ну, більш короткими, але вибачте, поки ну ніяк не виходить. Ну, стільки інформації, іноді я ще така болтуха, починаю казати, казати, потім забуваю, про що почала, і іноді просто такі глибокі, просто глибочунні приходять карти, що ну все навіть і не розкажеш. І хочеться, щоб у вас свої були усвідомлення, ну і хочеться дати вам все одно більше, тому що ну, якоїсь різної інформації, бо раз ви сюди прийшли, значить, її треба вам вже дізнатися, да, почути, значить, час. От. Тож, зараз родова система, яку сферу треба підтягнути в родовій системі. Через це ви підтягнете і інші сфери свої. От. А вчора була вагітна, бачите, то час вже вилуплятися, да, нам, любі друзі, час вже ставати на ноженьки, на крилишки, кому, у кого що, да? Ми, як і тваринний світ, ми люди начебто схожі, але всі по натурах ми різні. Хтось як пташка, хтось медведь <laughs> і так далі. Да? Хтось жираф, <laughs> дуже довго там щось доходить. Теж варіант, ну що робити? Дивіться, на цій колоді ми подивимося, на які відносини треба звернути увагу в першу чергу. Тоді, якщо ви їх трансформуєте, да, або ну, по-різному там ми подивимося, як їх трансформувати, в плюс або в мінус, але це однозначно позитивно вплине на всі ваші інші сфери. Тобто ви, о, ну бачите, башня. Для мене це башня, як в Таро. І так, любі друзі, поїхали. Що буде допомагати? За вами хтось слідкує. Бачите? За вами хтось слідкує. Що буде допомагати? Що ви будете продовжувати йти своїм шляхом. Отак от прикрилися ці, не знаю, скатертинка якась, да, шарфик якийсь там. Щось таке. Ну, тобто воно не серйозне, да? Але вона робить вигляд, вона точно, вона трохи напружена в неї обличчя, тому з цього я роблю висновок, що вона точно знає, що за нею хтось слідкує. Вона або відчула, або побачила, да?
От, але вона не хоче йому показувати. Типу, ля-ля-ля, ля-ля-ля, зараз я там ще трошечки відійду, да, вона далі йде. От, я відійду, зараз я подишу, зараз я в себе прийду, я не буду тобі показувати, що я тебе бачу, але я знаю, да, і тоді я подумаю, як мені скинути цього хвоста, да? От, але вона бере час на те, щоб, ну, тобто, вона далі йде впевнено. Вона йде, це мої відчуття, вона йде, бачите, вона йде впевнено далі. Вона прикрилася і своїм шляхом. Тож, не дивлячись за вами, якщо ви цікава людина, розвиваєтесь тим паче, повірте, за вами будуть тисячі слідкувати. От, тому що, ну, у більшості людей вони ще сплять, вони на низьких вібраціях, в них немає свого життя, розумієте? От, а у вас є, і воно яскраве, і вони будуть за вами спостерігати. А іноді не просто спостерігати, а вони захочуть вами володіти і вами керувати, да? Тому що, ну, це людина, от бачите, котра вона, чого ти прячешся, чого ти ховаєшся, да? Що з тобою не так? Ну, щось з нею не так, да? От. І тому вона буде спостерігати, їм цікаво, вона захоче вашої світлої енергетики, така людина, розумієте? О, то йдіть своїм шляхом, ідіть, просто йдіть зараз і думайте, так, отам зараз можна уявити, да, там зараз перша хата, ага, там в мене знайомі живуть, от я туди зараз зайду, і потім я там вигадаю, хто мене додому проведе, да, можливо, ми якось обдуримо цього чувака, і я спокійно собі дійду додому, і навіть він не зможе прослідкувати і ще щось. Да? Тобто, коли ви знаєте, не закривайте просто взагалі очі, да, на це, типу, та ладно, ні, будьте обережними, бережіть себе, тому що такі люди, вони іноді, ну, на якісь подлянки, скажімо так, вони здатні, да? Тому що, ну, бачите, людина звикла ховатися, то вона з-під тяжка, як то кажуть, буде щось там вам заважати жити, можливо, да? От, а ви готові, тому що ви знаєте, що це можливо, і ви готуєтесь, і ви готові. Це не означає, що жити постійно в напруженні, але деякий час треба приділити тому, наприклад, якщо він зараз піде за мною, що я йому повернуся, наприклад, і скажу, да, так, щоб він не хотів йти за мною далі. Тобто бути готовими треба до якоїсь такої ситуації, подумати, як ви якусь ситуацію розв'яжете. Да? Наприклад, якщо він, не знаю, там, захоче за руку мене зараз, ну, наздожене мене, дай за руку буде мене хопати, що я тоді зроблю? Ну, я тоді накину на нього цю якусь там, не знаю, якийсь шарфік, якщо це, ну, можливо, да? Накину на нього і дам драпака. Розумієте? Тобто все, ви вже знаєте, ви потім заспокоїтесь. От, тому що коли за вами слідкують, вони хочуть, щоб ви боялися, то не залишайтеся надовго в такому напруженому стані. Зрозуміло? Знайшли вихід для себе, маршрут, як варіант, прорахували. Все, і пішли собі далі займатися, квіти збирати, або куди ви там собі чим чекуєте, да?
А птицю можна спіймати, але чи можна зробити так, щоб клітина для птиці була приятнішою, да, вольного повітря, розумієте, волі. Ну, птицю можна спіймати, але вона хоче на волю, да, і залишайтеся на волі, не дозволяйте себе в якісь заборони, в якісь обмеження заводити. Да, він може засуджувати вас, хтось може. Та чхати я хотіла, що ти там мене засуджуєш, хто ти такий взагалі, там стой собі, ховайся далі. Отака позиція у вас повинна бути. Якщо ви нікому не зашкоджаєте своїми діями, зрозуміло, якщо коли щось в будь-якому випадку, дивіться, зашкоджали ви комусь, не зашкоджали, це випробовування. Якщо ви зараз застрягнете на енергетиках страху, то ви будете підсилювати це і надалі. І до вас будуть приходити саме ті дії, котрі будуть підсилювати ваш страх. Зрозуміло? Тож для чого ви прораховуєте якісь варіанти наперед? Щоб заспокоїти себе, що у вас вже є варіант, якщо що, то я зроблю так, і тоді ви спокійно займаєтесь своїм життям далі. І вже не притягуєте, не випромінюєте постійно себе страх. Розумієте, коли невідомість попереду, то люди бояться її, просто тому що вони не розуміють, що там буде. І то якась вже тривожність виникає і так далі. Розумієте? От, то просто виходьте з таких напружених енергетик, от, прорахуйте все і буде вам щастя. Хай вон там собі в сталактитах і стоїть далі. Да? От, і диви прям який. Слідкують вони. Дивіться, далі, що нас буде підтримувати? Нас буде підтримувати розуміння і прийняття того, що кожен, кожна з нас є частинкою чогось безмежно здоровенного. Я просто не можу придумати. Я гадаю, що в нас навіть зараз на нашому рівні розвитку у людей, в нас нема навіть такої фантазії, щоб уявити, наскільки все пов'язано і наскільки все взаємопов'язано. Ну, тобто, наскільки все велике, наскільки все безкінечне. Ну, я гадаю, що ми ще не можемо такого уявити. От, і тут про це. І от коли ми себе починаємо сприймати як одне ціле з усім, що не є, і з усіма. Да? Не то, що ця лялька не така, я не люблю тебе, лялька, ти погана, да? Там щось там в тобі щось не так. Я створила цю ляльку, якщо мені щось в ній не подобається, то ж Це щось в мені всередині не так, розумієте? <laughs> От, лялькотерапія, вона як виникла, так і виникла, що ми через ляльок розуміємо, а що в родовій системі можна підтягнути, що мені в собі зараз треба підтягнути, да, де в мене провисає якась сфера і так далі. Як і все інше, да, і це частина всього, тепер вона є, я її створила. І Бог вас створила, бо будь-що, вас створила, да? Якась енергія нас усіх створила. От, і коли ми це розуміємо, тоді ми можемо знаходитися в розвитку духовному і от в такому спокої. Тому що у цього пана, це доросла людина, в нього третє око відкрите. От, да? Тому що він заспокоївся і прийняв. Прийняв все, що є навколо, прийняв себе таким, який він є. Він голий, бачите? От. І всім комфортно. От, і це можна, ну, для мене метафора це як мати Всесвіт, і воно всюди, рука руку миє, як то кажуть, да, але тільки тут в позитивному такому руслі. Ну, до речі, то гарна була колись присказка, але їй дали таку, її зчернили, да? Тільки про корупцію тепер вона нам каже. Ну, Бог з нею. От. Супер. Так. Кохання живе. У кохання руки, котрі вас ласкають, ноги, котрі біжуть вам назустріч, та губи, котрі шепочуть вам ніжні слова. Просто кохайте себе, кохайте усі травинки, усі квітинки, усі будь-що, хмаринки, планети, кохайте все, коріння, насіння, ну будь-що, просто навчіться це все кохати, і буде нам усім щастя. Поїхали далі. Де брати ресурс? Дивіться, для мене ця карта – це як асоціація коло. Знаєте, коли кажуть адово коло, да, або там коло сансари і так далі. Да? От уявимо, що це поле життя. Це ваша доля, да? От ви дивитесь, це поле вашої долі. І от ви чим чекуєте? Тара-та-та-та-та-та, прийшли сюди, якась ситуація тут відбулася, і ви погнали вирішувати. Раз, піднялися на високі вібрації, щось тут повирішували, повернулися, да, фух. А ситуація не йде, ну тобто хибний вибір був, да, якийсь, не вирішили. Друге коло, ситуація повертається, бо ви не вирішили її. Або вирішили не екологічно, або для себе, або для когось. І тому вона буде повертатися до вас до тих пір, тільки ну, трохи буде погіршуватися, да? Ви можете потім ходити по малесенькому колу, і у вас взагалі буде там, не знаю, крутитися голова, вам буде погано. Ну, в будь-якому випадку ситуація, котра закальцована, вона повертається з кожного разу пригниченою, тобто посиленою, да, в своєму негативному впливу на вас, на ваше життя. Розуміла? От. Тож, дивіться, треба походити. Іноді бувають такі ситуації, треба якийсь час, да, як Скрудж Макдак. Ви походили, походили, подумали, подумали. От. І бамсь, і знайшли, бо ви шукали весь цей час, ви шукали відповідь, і ви її знаходите, і виходите з кола. Да? Тут є і вхід, і є вихід. От. А іноді люди роблять помилку, вони кола пройшли, не вирішили, да? Знову ситуація, кола пройшли, знову зробили так само, як до того, не вирішили, звісно, тому що то не працює та схема. Якщо схема не працює, там, ну, її ж треба змінювати, да? <laughs> Ну, якщо у вас там, не знаю, холодильник буде вас постійно током бити, ви ж не будете думати все життя, що ну ладно, мені такий дістався, так і бути, буду страждати. Ні, ну є люди і такі, звісно. От, ви будете його ремонтувати, так і тут. Треба зробити висновки. Так, другий раз ситуація повернулася, я щось не так зробила, зробив, проаналізували, прописали. І потім ти диш, да? І зробили висновок гарний, отримали усвідомлення, вирішили по-іншому, на іншу схему застосували, і вихід є. Який він? Він може бути отакий вихід, але він є, розумієте? Ви будете, може, втомленими геть, але ви вийшли, ви вже не будете в закольцовці. А люди раз пройшли, не зробили, другий раз, третій раз, і потім вони вважають, що це їх хрест. І ходять собі все життя, до них повертаються і повертаються ті ситуації однакові і так далі. А вони нічого просто не змінюють. І в них нема цього. Да? Вони прийшли кудись, в якусь ситуацію, і все, і вони до кінця життя в цій ситуації. Це стан жертви. От. Тож, якщо ви там не можете вирішувати, велком на індивідуальні консультації, або, будь ласка, саморозвивайтеся, саморозвиток, шлях до себе. <laughs> Ви в цій групі, якщо є, да, і мій канал, тут не так називається, але добре. Є такий в мене канал, саморозвиток, шлях до себе. І так, здоров'я важливіше усіх амбіціозних планів, да? Зверніть на нього увагу. Дивіться, ці тези, так як і в інших картах, вони не повинні сюди відкладатися, але інші іноді відгукуються те, що я читаю тут, да, відгукуються стосовно карти. Тож, знову таки, ви можете ганяти по цьому колу, як ото кролік, цей хомячок, да, потім просто падати на спину і отак лежати. Тож дозвольте собі зайти всередину, відпочити, да, там, не знаю, ну, якось ресурсу набралися і тоді пішли знову шукати вирішення, зрозуміло? Будьте екологічними до себе, тоді Всесвіт буде до вас екологічний. Як ви будете отак ганяти, Всесвіт просто подумає, ля, їй подобається йому, да? Їй подобається ганяти, вона просто людина, але походу вона як хомячок. Ну хай ганяє.
І він думає, о, треба ж їй тоді щось ще дати, там, не знаю, собаку злу. Прибігла собака і за нею ганяється. Ну, їй же весело, вона й до того так бігала швидко по колу, да? А тепер вона від собаки тікає, ще швидше треба бігати. От. Розумієте, як всесвіт підсилює те, що в нас всередині. Тож, ну, <laughs> виходьте самі, без собак. І так, далі, що нас буде підтримувати? Де брати ресурс? В екологічності, в натуральних продуктах, що б ви не споживали, споживайте все в балансі, тому що каву, якщо ви будете 10 пляшок пити на день, це точно не буде для вас корисним. Які б ви відмазки для себе не вигадували, да? О, тут все про екологічність, тут натуральний, тут дерево, да, натуральне, тут тканина натуральна, тут все натуральне, да, то, до речі, цей кориця дуже, дуже корисна, бадьян, кава, тобто, можливо, треба, не знаю, якщо ви не можете відмовитись зовсім від кави, ну, замініть там пару чашечок, да, настоєм, наприклад, кориця, лимон і бадьян можна зробити. Ну, то там можна, тут можна фізично, да, <laughs> для себе, без асоціації зрозуміти, що треба. Треба просто баланс, те, що подобається, але не дуже, скажімо так, корисне, да? Можливо, краще, ніж випити зайві там 3 пляшки кави, зробіть собі маску з кави, да, ввечері, зробіть собі якийсь скраб краще. І буде вам теж внесок в себе, в свою красу, в своє задоволення для себе, да? Але по-іншому, більш екологічно, тому що тоді ви не будете серце своє колотати, да, отак цілий день і так далі. Буде більше користі, ви почистите кавою собі всі там... Все, що віджито, да, ви можете там з обличчя, з тіла свого прибрати. І так, ціна, котру ви сплачуєте за духовний ріст, це ваш час. Зрозуміло, це так і є. Далі поїхали. <clears throat> Родова система. Що треба підтягнути? Час вилазити зі свого кокону. Все, час діяти. Любі друзі, тут навіть якщо на паличку я дивлюся, в мене одразу, знаєте, жезли з таро <laughs> приходять на думку. Да? От, а жезли це завжди, знаєте, асоціація, це завжди якісь дії. Це кудись якесь спрямування, да? Тобто це не про те, що просто стирчати десь. От. Ну і, звісно, бабочка. Дивіться, якщо не можете самі звідкись вилізти, да, ви можете попросити якогось спеціаліста вам допомогти, але ви тоді, ну, можливо, не настільки прокачаєтесь. То подивіться, якщо ви, наприклад, і когось запрошуєте до себе, да, допомогти собі, просто не все перекладайте, розумієте? Тому що якщо бабочку їй будуть допомагати вилазити з кокону, вона не зможе літати, вона не прокачає ці, ну, подивіться, Google допомогу, це дослідження, вона не прокачає свої крилля, свої мишці, да, і вона не зможе літати, розумієте? Тобто, ну, інвалід, виліз інвалід, і що? Ну, вона здохне скоро, розумієте? А вам не треба, вам треба літати. Ви гарна тепер інша істота, да? Ви тепер інша істота, і вам час вилазити і дарувати своїм тільки виглядом, да? І своєю присутністю вже ви здатні дарувати людям щастя і радість, розумієте, що на вас будуть дивитися і казати: Боже, ну яка мілота, Боже, я подивилася на неї, і в мене одразу настрій піднявся, да? І я тепер там якусь відповідь знайшла, і я тепер легка сьогодні, і все в мене буде виходити легко і так далі. Да? Тобто даруйте своє, ну, вас для чогось все зробив, то не жадничайте, да? <laughs> Вилазьте вже з кокону і являйте себе цьому світу. І так, ваш род благословляє вас на прийняття тих змін, котрі зараз входять в ваше життя. Вміння відпускати минуле і приймати нове – це щастя. Да? Тож працюємо більш вперто над тим, щоб відпускати свій кокон. Да? Ну все, ну ми полежали там, ми вже трансформувалися. Ну годі, любі друзі, ну треба ж розуміти, а для чого це все робилося. Покажіть себе світу, політайте тепер, порадуйте все світ своєю появою, да? В новому обличчі, з новим обличчям, в новому якомусь втіленні своєму, да, наприклад. От, порадуйте його своєю легкостю, багатогранністю і унікальністю. І я вам цього бажаю. І так, любі друзі, тепер на які відносини треба звернути увагу? Дивіться, якщо ви йдете в нові відносини, не тягніть з собою знову таки оце все, що у вас там є. Не потрібні вам в нових відносинах якісь ваші родичі. Одразу це не потрібно. Не потрібен якийсь чемодан своїх вражень від минулого життя. Воно не все це не потрібно в нових відносинах, в новому житті вашому. Да? От, що ж вона тут стільки часу просиділа, вибачте, прочекала на свого принця, а принц зараз тут, не знаю, із батьком припхався, там на батьки ще, можливо, його син висить, да, його брат, тут якийсь племінник, наприклад, да, тут якась горя, біда, не знаю, там кредити і так далі. І оце він такий ще, знаєте, на одній руці такий, тягни мене до себе. Ну, вибачте, я ну, розумію, що вона не побачила одразу, що вона тягне, да? Але як тільки вона підтягнеться, подивиться вниз, ну, я думаю, що буде отаке чик. Ну, тому що навіщо? Куди? Маленька кімнатка, да? Маленька вежа, куди ви всі лізете? Ви що, не в собі, люди добрі? А якщо ви за собою тягнете, то куди ви тягнете? Ви що, неадекватні? Подивіться на себе. Куди ви тягнете? Ви тут як сельдь будете стояти отак от усі, да? Ну, навіть не поспілкуватися. Тобто на адекватність своїх відносин подивіться, да? Хто пхається до вас з цим, з усім, Якщо ви не розрубаєте цього канату, розумієте, ви будете це вирішувати. Людина не так просто собою все тягне. Вона, скоріш за все, захоче ще й на вас і перекласти. Да? А якщо ви лізете в інше кудись зі своїм минулим, те, що ви ще не відпустили, котре вас буде тягнути постійно вниз, розумієте? Не буде дозволяти вам на висоту до своєї пані, до свого кохання підтягнутися, розумієте? Може і таке бути, оточення каже, та куди ти? Та вона ж принцеса, а ти голодранець там з чемоданом, да? А ще ми в тебе є, раз і зачепився він. І цей лошара, да, так і кидай свій чемодан і лізь тоді туди, якщо хочеш бути з нею. О, то подивіться, де ви таке робите, розберіться, інакше буде башня по-іншому, да? Второ, бачили карту башня? Отак от з двох сторін, тут молнія, і з двох сторін люди вилітають з тієї башні. Ну, тому що, вибачте, у цьому всьому тут точно замало місця. Зрозуміло? О, тож вирішуйте краще ці питання самі. Я вам бажаю екологічних відносин до вас і будьте екологічні зі світом, да, з усіма людьми, з усіма подіями. Просто навчайтеся, то, що ми не одразу це можемо, це теж нормально. Ну, нас по-різному і по-іншому зовсім навчали жити, розумієте? Але зараз прийшов час обирати себе. В першу чергу, без егоїзму, але обирати, піклуватися, навчатися про себе. От. Так що бажаю всього найкращого, любі друзі, цікавих усвідомлень, тримаємося світло. До побачення! З повагою, Софія. Лайкніть, будь ласка.